Вітаю! Багато хто з вас, ймовірно, вже знайомий з таким чудовим і загадковим терміном еволюція. І деякі з вас, я припускаю, також чули про природний добір, хоч цей термін і використовується не так часто, як еволюція. У цьому відео ми з'ясуємо, як ці поняття пов'язані між собою, а також розглянемо деякі поширені хибні уявлення про еволюцію. Тож, зазвичай, коли ми думаємо про еволюцію, то на думку спадає діаграма або зображення, яке виглядає приблизно так, як на екрані. Ми уявляємо якогось більш примітивного пращура, який еволюціонує у більш складний сучасний тип організму. І зараз на екрані зображено перехід від такого примітивного примата до людини. Деякі аспекти цієї діаграми дійсно передають правильну ідею. Еволюція – це явище, за якого організми з часом змінюються у своїх рисах і можуть перетворюватися на інші види. Однак є момент, який може ввести в оману, і це називати цей образ примітивним і уявляти, що той, хто попереду, є кращим або більш розвиненим. Еволюція не обов'язково йде від поганого до хорошого чи від примітивного до передового. Це просто постійні зміни залежно від того, що є більш е, придатним до навколишнього середовища, в якому перебувають ці організми. Цей процес може займати мільйони років. Наприклад, спільний предок людей та інших приматів, таких як шимпанзе або горили, міг існувати понад п'ять чи навіть десять мільйонів років тому. Але еволюція також може відбуватися прямо у нас на очах. Наприклад, щороку з'являється новий штам грипу, тому що вірус грипу постійно еволюціонує через мутації. Ми також пам'ятаємо коронавірус, і здається, що його нові штами з'являються кожні кілька місяців. Це приклад еволюції, що відбувається на наших з вами очах. Але головне запитання – як це відбувається? Чи знає Д Н К, що їй треба змінюватися? Звісно, ні. Д Н К не має свідомості, вона не створює та не змінює себе свідомо. І тут у гру вступає природний добір. Уявімо собі популяцію, я маю на увазі зараз дуже абстрактну популяцію маленьких кружечко-трикутників. Важливою умовою для еволюції є наявність мінливості у популяції. Коли ми говоримо про мінливість, маємо на увазі різні виражені ознаки. Ви можете запитати, а звідки береться ця мінливість? А виникає вона через мутації. І ми вже говорили про мінливість у випадку вірусів.
вірусів грипу та коронавірусу. Також мінливість або варіації виникають завдяки статевому розмноженню, коли змішуються та поєднуються різні алелі, що є у популяції. Таким чином, різні організми отримують різні комбінації цих алелів, що також створює мінливість. Але мінливість сама по собі не призводить до еволюції, потрібен також селекційний тиск. І саме тут виникає термін природний добір. А що ж таке селекційний тиск? На нашому прикладі розглянемо, що це означає. Нехай ці кола та напівтрикутники можуть вільно розмножуватися, мають необмежений доступ до ресурсів, їжі, середовища існування і не мають взагалі ніяких хижаків. В такому випадку селекційного тиску не буде, бо усі особини мають однакові шанси вижити та створити нащадків. Але уявімо, що ми вводимо певний селекційний тиск, наприклад, хижака, якому набагато легше помічати білий колір і, відповідно, полювати на білих особин. Що тоді відбувається? З покоління в покоління білі кола і напівтрикутники будуть частіше ставати жертвами хижаків до того, як вони встигнуть розмножитися і передати далі свої алелі, які зумовлюють білий колір. Тож у наступних поколіннях таких білих особин буде менше і менше і менше, і, власне, наступний етап, наступне покоління виглядатиме інакше. Буде більше зелених та блакитних кіл та напівтрикутників. Але може бути і інший сценарій. Наприклад, замість хижака, який краще бачить білий, з'являється нестача їжі. І це теж селекційний тиск. І уявімо, що така більш трикутна форма дає перевагу у пошуках їжі. Що ж станеться? З покоління в покоління трикутні форми мають більше шансів вижити та розмножитися. І саме тому трикутники почнуть домінувати і витісняти кружечки. Деякі кружечки залишаться, але їх буде значно менше, тому що трикутників все одно буде більше, у них більше шансів на виживання. І якщо такий тиск збережеться протягом багатьох поколінь, там, сотень, тисяч, мільйонів років, то з часом популяція, яка живе в такому середовищі, може виглядати зовсім інакше. Вона буде мати, вона може мати чітко виражену трикутну форму. І вони можуть зовсім не бути схожими на своїх предків, яких ми бачили з самого початку. Але чи означає це, що така форма більш передова чи краще? Можливо, існує споріднений вид, у якого хижак полює на білих особин, але трикутна форма ніяк не допомагає у виживанні, або навпаки, кружечки краще можуть сховатися від хижака.
І цей близький вид може і, ймовірно, буде виглядати інакше. Немає підстав казати, що одна форма краща за іншу. Ми можемо лише сказати, що вона краще пристосована до свого середовища. І та інша, де білі кружечки краще ховаються від хижака, вона теж краще пристосована до свого. Отже, підсумуємо, еволюція – це не магія. Вона відбувається завдяки мінливості, спричиненої мутаціями та статевим розмноженням під дією селекційного тиску. І ці зміни накопичуються з часом. Причому це не лише щось, що триває мільйони років. Це відбувається прямо зараз, щодня. Коли ми говоримо про нові штами грипу, коронавірусу або стійкість бактерій до антибіотиків, усе це напряму пов'язане з нашим щоденним життям, і ми можемо спостерігати це прямо зараз. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу!